Ви знаєте, що таке цинізм? Цинізм – це коли одна людина відверто зневажає норми етики, правила, мораль, смерть, відчуття, почуття інших людей. Оце є цинізм. Інколи цинізм рятує життя. Наприклад, на фронті знаю, що дуже багато циніків, люди так жартують з таких речей, яких би у мирному житті точно б не жартували. І це допомагає людям не втратити розум від того жаху, що відбувається навколо них. Буває ще професійний цинізм. Наприклад, працівники в морзі мають дуже специфічний, цинічний погляд на життя. Або ми, журналісти. Ми в побутовому спілкуванні теж часто буваємо циніками, намагаючись захистити себе від десятків трагічних історій, з якими щоденно, щотижня доводиться стикатися через роботу. Але це такий, знаєте, життєво-порятунковий цинізм. І це окремі випадки. Загалом то цинізм буває дуже огидним. Наприклад, коли держава збирається піднімати там двічі податки для бізнесу, для нас усіх, а на, і пояснює це необхідністю ведення війни, необхідністю виплачувати військовослужбовцям заробітні плати, в той самий час, коли на одній з митниць на Західній Україні продається посада керівника митниці за півтора мільйони доларів. Ну, це ж треба ще розуміти, да, що людина, яка купує таку посаду, має відбити це гроші, то розмір розкрадання страшезний. В той час, як нам викручують руки і кажуть, платіть більше. Або інший приклад цинізму, коли українці щодня від своїх бюджетів скуденних дуже виплачують там по двадцять, по двісті гривень, хтось по дві тисячі або по двісті тисяч, у кого які спроможності. А в цей час заступник міністра енергетики краде п'ятсот мільйонів, бере хабар, да, на п'ятсот мільйонів доларів. Оце огидний цинізм. Ще один приклад такого цинізму, тільки вже не загальноукраїнського, нашого містечково-маріупольського. Зараз я вам про, розк-, розкажу про такий випадок. І мене звуть Anna Romanenko, я головна редакторка маріупольського сайту нуль шість два дев'ять крапка ком крапка ю а. Я розповідаю про цікаві важливі речі, пов'язані з Маріуполем, маріупольцями. Якщо вам цікаво, будь ласка, підпишіться зараз, поставте вподобайку, я буду вам дуже за це вдячна, а я продовжу свою історію. Мова йде про гуртожиток у Дніпрі на вулиці Армстронга, тридцять шість. Цей гуртожиток е, Маріупольська міська влада взяла в оренду держустанови, відремонтувала і готує під заселення для маріупольських переселенців. Це, це не перший гуртожиток, який е, був таким чином відремонтований і підготовлений для як соціальне житло для маріупольських переселенців. Про це, проте це перший гуртожиток, на який виняли охорону. Причому не просто охорону, а цілодобову з озброєними вогнепальною зброєю охоронцями. І це дуже дивно, викликає багато питань, навіщо охороняти звичайний гуртожиток, де мешкають звичайні пересічні люди, де в гуртожиток, в якому придбані, встановлені камери спостереження. Нарешті є телефон сто два, можна завжди подзвонити в поліцію, можна встановити кнопку охорони. Натомість ми витрачаємо дев'яносто вісім тисяч за двадцять днів. І це гроші платників податків. Це ж не гроші Маріупольської міської ради, це гроші наші з вами, платників податків, які витрачаються на цю охорону. Тож про доцільність, навіщо воно все це, ми і спитали у Маріупольської міської ради. І нам на це відповіли ось що. Я зацитую. З моменту закінчення ремонтних робіт будівельники вийшли з приміщення та почався етап облаштування соціального житла – холодильники, кухонні прилади, меблі та інше. Враховуючи це, виникла потреба на час облаштування приміщення до заселення людей забезпечити цілодобову охорону майна Маріупольської громади. Відповідно до цього, з урахуванням діючого законодавства був укладений договір із поліцією охорони Донецької області на охорону об'єктів соціального житла та майна, яке там знаходиться. Пояснили нам нуль шістдесят дев'ять прес-службі Маріупольського муніципалітету і ще прокоментували, що ці двадцять днів це не остаточно, він буде, договір буде подовжений, більше того, всі наступні гуртожитки також будуть охоронятися поліцією охорони. Проте депутату Маріупольської міської ради Максиму Бородіну, який також звернувся з аналогічним питанням до міської ради, від пояснення необхідності були геть іншими. Йому пояснили, що встановлення охорони у гуртожитку – це вимога грантодавця Міжнародної організації міграції. Саме ця організація керує проєктом, який потім передається на баланс Маріупольської громади. Так от, депутат звернувся до Маріупольської, до Міжнародної організації міграції з запитом, чи дійсно вони вимагали від муніципалітету замовлення охорони, постійної охорони для соціального гуртожитку. І о диво, там відповіли, що таких вимог у них не було. Далі більше. В юридичному департаменті на запит депутата Бородіна підготували офіційну відповідь на запит, навіщо да, ці Ця вся охорона? Навіщо комунальний заклад закупив цю послугу? Відповідь, а знову ж таки, відрізняється від тої, що отримали ми. Бородіну відповіли ось що, наступне, опять цитую. Комунальний заклад Маріупольський міський соціальний гуртожиток у процедурі закупівлі охорони є замовником у розумінні закону України про державні закупівлі та учасником відносин у сфері господарювання. Ну, я сподіваюся, у вас ще не закипіли мізки від оцієї юридичної плутанини. Паутіна слов, яка регулюється, зокрема, Господарським кодексом України. При цьому, згідно з частиною четвертою статті двадцять третьої Господарського кодексу України, пояснюють в юридичному департаменті міськради, незаконне втручання органів посадових осіб місцевого самоврядування у господарську діяльність об'єкта господарювання забороняється. Ось така відповідь підготовлена за підписом заступника міського голови пана Ремпеля. Із цього, з цієї відповіді зрозумілим стає ось що, що незаконно втручатися в діяльність е, об'єкта господарювання не можна, заборонено. Тобто пан Ремпель не може прийти у цей соціальний гуртожиток, перекрити все крани і відрізати постачання води. Оце буде незаконне втручання представника муніципалітету пана Ремпеля в діяльність об'єкта господарювання цієї комунальної установи. Але вимагати і контролювати фінансові витрати комунальної установи, яка фінансується за рахунок бюджетних коштів, за кошти платників податків, це не незаконне втручання, а цілком законне. Тому ось ця відповідь пана Ремпеля – це і є огидний цинізм. Це коли люди просто брешуть, відверто брешуть і маніпулюють інформацією, просто тому, що їм треба прикрити якесь незручне питання і не відповідати прямо, відверто на прямі, на поставлені питання, які їм задають. Така брехня щодо доцільності найму охорони для гуртожитку залишає дуже багато питань. Наприклад, з якою взагалі метою це робиться? Може, у Маріупольського муніципалітету є якісь особливі персональні зобов'язання перед управлінням охорони Донецької поліції охорони? І саме тому вона таким будь-який спосіб намагається забезпечити замовленнями, до, до речі, дуже дорогими, цю організацію. А може, охорона все ж таки не для гуртожитку? Тож ми будемо намагатися і далі розбиратися в ситуації. Стежте за нашими оновленнями, підписуйтесь на канал. Дякую, що слухали.